Я є виходцею із династії килимарників, ткачів. Дід Михайло навчив маму мою ткати, а мама навчила мене. Ну і відповідно я навчила ткати своїх дітей, щоб комусь передати родинну справу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли батька із Косівської фабрики направили в Богуслав директором бути, очолити цю посаду, то вони переїхали і вже в грудні народили мене тут. Тому я є корінна богуславчанка. Він це кожну детальку важив, кожна деревина, то сосна була, то дуб, то бук, але все продумано, прораховано так, що якраз верстат був такий маленький. Мені каже: мам, у нас в сім'ї, в родині ніхто не вміє навіть автомат як заряджати, як ми будемо боронитися? Ми якраз вже чуємо, що відбувається в Ірпені, що відбувається в Бучі, це дуже близько від нас. Я з переляку почала фотографувати всі самі ліпші килими і пояснила все у Фейсбуці моїм друзям, хто підписаний на мою сторінку. Я ж можу, що я буду тут сидіти і ждати, якщо можна ще допомогти.
До речі, я, е, щоб е, теж допомагати З С У, то я пропоную, щоб до мене приїжджали е, в мою майстерню, навчалися ткацтву, кому це цікаво. Ви відволічетеся від напруги, ви научитесь ткацтву, новому ремеслу і заодно е, збережете нашу українську ідентичність.